Сьогодні буде продовження історії, як я купувала світлодіодну стрічку. Все закінчилося добре. Сьогодні я була у Копієчці, повернула я товар і повернули мені гроші. Що я хотіла сказати, що я замінила її на іншу. І зараз я вам її покажу. Вона виглядає при світлі. З іншої сторони на ній клейка стрічка, і тому ж дуже-дуже легенько приклеюється. Що ще добре, що до неї йде ось такий пульт. Так можна робити, що буде ось так блимати різними кольорами. Робиться менш яскраво, так зовсім, і більш яскраво. І подивіться лише, як гарно виглядає вона в темноті. Можна робити ось так, як я, щоб вона просто світила, робити ось так, щоб вона блимала різними кольорами. Цю стрічку можна не лише на кухню, можна декорувати і телевізори, і шафи. І якщо ви підключите мобільний телефон, то вона буде світити в такт музиці. І також її дуже люблять дітки. Моєму синочку вона дуже-дуже сподобалася. Включається в розеточку. Цією покупкою я дуже-дуже задоволена.